І а, на черзі це SnapTalk саме від а, Віталія Павлюка, Senior Software Engineer у Matem at Chimply. А, Віталій пише код і кодує, щоб змінити світ на краще. А також він розробник застосунку «єСвітло», про яку, я думаю, ви навіть чули. А система, яка допомагає усім нам відслежувати а, наявність електроенергії у період блекауту. А зараз він поділиться своїм досвідом, досвідом створення цього, цього додатку. Це, як я казав, SnapTalk, тому тут не буде к'ю енд ей, і SnapTalk в нас буде короткий і, по суті, про проект. А, тому, Віталій, до тебе слово.
Всім привіт! Мене звуть Віталій, і сьогодні я хочу розповісти вам про свій проект «єСвітло». єСвітло – це набір лямбда-функцій, які допомагали відслідковувати статус електроенергії в оселях українських мешканців під час відключень світла зимою дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Отже, коротко про себе. Я працюю software engineer в компанії Chimply, а також викладаю програмування в ай ті-школі Хілель. До цього я навчався в ка пе і і випускник за спеціальністю комп'ютерні науки. Загалом в ай ті працюю сім років, працював з декількома мовами програмування Python, TypeScript, C-Sharp. Також маю досвід роботи з хмарними сервісами ей дабл ю ес та Google Cloud Platform. Поза роботою я люблю займатися триатлоном. І триатлон у мене на роботі, оскільки три мови програмування, і в житті три види спорту. Також я власником розумного дому, люблю датчики, сенсори. Мрію про триденний робочий тиждень за допомогою технологій штучного інтелекту. Також люблю подорожувати і вести свій інстаграм-блог, на який ви можете підписатися, якщо маєте таке бажання. Отже, давайте згадаємо осінь, зиму минулого року, блекаути, немає світла, невідомо коли буде світло, також немає інтернету, незрозуміло куди йти, моторошні відчуття і моторошні спогади. І як тільки почались відключення світла, зразу з'явились графіки відключення, які не відображали дійсність, не можна було орієнтуватись на них, було з ними важко. І я, як розробник програмного забезпечення, працюю вдома, і коли нема світла, немає інтернету, я мушу десь іти, шукати місце, де є інтернет, де можна попрацювати. Але, самі розумієте, вдома робоче місце воно найкраще, воно, е, на ньому найбільш приємно виконувати свої обов'язки робочі. І тому дуже хотілося б знати, коли все-таки з'являється світло, можна повернутися додому і продовжити свою роботу вдома. Да, можете порівняти робоче місце вдома і пункт незламності. Очевидно, що вдома приємніше. І оскільки в мене вдома розумний дім, в мене є Raspberry Pi, я вирішив собі об'єднати Raspberry Pi і Telegram-бота. І як тільки Raspberry Pi що вмикається, він за допомогою Telegram-бота надсилав мені сповіщення, що є світло, я можу повертатись додому. Загалом створення Telegram-бота це дуже просто. Ви просто шукаєте бота з ім'ям BotFather і через нього за допомогою такої короткої переписки ви можете створити Telegram-бота і отримати токен до нього, який використати будь-яку мову програмування і написати свого бота. Але оскільки я сьогодні тут з вами присутній, ви розумієте, що тут в єСвітло був присутній і A W S, оскільки корисно розуміти не лише коли світло з'являється, але й коли воно зникає. І отже, я написав A W S Lambda, яка, який, з якою тепер буде Raspberry Pi спілкуватись, тобто коли він вмикається, він надсилає повідомлення до лямбди, що він живий, працює, все добре. І A W S Lambda записує інформацію про це в DynamoDB базі даних. І також ця A W S Lambda при зміні статусу, коли світло з'являється або зникає, відправляє в Telegram повідомлення зі сповіщенням для мене. А відповідно, коли немає світла, Raspberry Pi вже нічого не повідомляє, і Lambda розуміє, що світло зникло. І надсилає мені теж повідомлення в Телеграмі, що світло зникло. І ось так чат джі пі ті згенерував мені фотографію або ж картинку моїх сусідів. Як бачите, я живу в багатоквартирному будинку, живу не сам. І мої сусіди також, так само як я, хочуть дізнатися, коли світло з'являється, коли зникає, і також вони не довіряють графікам відключень. І як вирішення цього питання, замість того, щоб надсилати повідомлення безпосередньо мені, Lambda буде тепер надсилати повідомлення в телеграм-канал, в якому присутні всі мої сусіди по будинку. І це мене дуже надихало, як тільки я зробив цей телеграм-канал, зразу сусіди почали ставити лайки, реакції. Та, мені це дуже сподобалось і мотивувало мене рухатись далі.
І щасливі сусіди теж дуже мене мотивували розвивати далі цей проект. І в мене є родичі, які живуть поруч зі мною, але вони не такі фанати розумного дому, як я. Але, незважаючи на це, у них є Wi-Fi роутер вдома. І, відповідно, якщо підключити Wi-Fi роутер до статичної ай пі-адреси, ми можемо за допомогою лямбди опитувати роутери, просто надсилаючи H T T P запити. Відповідно, якщо ми надсилаємо запит, роутер відповідає, значить він працює, отже світло є. Якщо роутер не відповідає, світла немає. Ну, і аналогічним чином, за допомогою DynamoDB ми відслідковуємо статус, записуємо статус світла і за допомогою телеграму через канал відправляємо повідомлення про зміну статусу світла. Тобто є світло або немає світла. І що ми зберігаємо в DynamoDB, це коли востаннє було світло, адресу телеграм-каналу і відповідно статус світла. І якщо наш Raspberry Pi надсилає нам повідомлення, що він живий, або ми надсилаємо повідомлення роутеру і він нам відповідає, ми оновлюємо час, коли востаннє було світло. Якщо таких оновлень немає, це означає, що світла немає. Якщо світло з'явилося або зникло, ми змінюємо статус, і на цю зміну ми підв'язуємо лямбду, яка відповідно відправляє повідомлення в телеграм-каналі, що зникло або з'явилося світло. І в кінець кінцем в мене вийшла цілісна архітектура, яка складається з трьох лямбд. Єдине, що тут єСвітло Pong, називається, яку, які надсилають дані Raspberry Pi, і єСвітло Ping, яка кожну хвилину запускається е, через cron schedule і опитує Wi-Fi роутерів. Відповідно, є база даних, яка змінює статус світла, коли воно з'явилось чи зникло, і на зміну в базі даних DynamoDB прив'язана ще одна лямбда, яка надсилає сповіщення в телеграм-канали. Більше корисної інформації про мій проект ви можете знайти на статті на DOU, а я свій код вирішив зробити відкритим і тому розмістив його в себе на GitHub репозиторії. Я хотів би розвивати цей проект і надалі, але дякуючи нашим захисникам, протиповітряним силам, це поки що не актуально. І я, це був дуже корисний досвід для мене, але я щиро сподіваюся, що мій проект нікому не знадобиться. Дякую вам всім за увагу і гарного вечора.
Дякую, Віталію. Дійсно, будемо сподіватися, що твій крутий проект не буде необхідний, але так, проект дуже крутий і дуже був дотичним, і був важливим, і сподіваємось, що він не буде нам необхідний зараз. Так, але це були насичені вісім хвилин. Дуже дякую.